За нею стоїть більше 400 в її товаристві, більше 400 народних майстрів. 4 сотні з гаком народних майстрів очолює, координує ця тендітна жінка Наталія Бабенко.
Дуже дякую, шановні друзі. Дякую за теплий прийом. Дякую від всіх творчих людей нашого міста, від творчої інтелігенції за те, що ви прихистили нас на ці свята, запросили до себе. І, чесно кажучи, ми навіть трошки відволіклись від тієї тривоги, в якої ми живемо останній час. Дякуємо вам за підтримку. Хто, як не ми, українці і поляки, є справжніми слов'янськими націями. Нас захищають, від кого збираються захищати, ми не розуміємо. Але ми сподіваємось, що все ж таки ці гіркі часи для нашої країни закінчаться. І ми продовжимо ту справу єднання, ту справу творчого натхнення, якому ми займалися весь цей час. Дякую, дуже дякуємо вам за підтримку, за розуміння. І вірте в те, що ми не здамо Україну. Не так просто нас здолати. Може, ми такі тендітні, але ми дуже сильні. І у нас є наша сила, наша правда, наша творчість і ті доробки, які ми робили весь цей час. Слава Україні! І, пане Степане, дуже дякуємо вам за теплий прийом. І теж ми тут декілька подарунків від наших майстрів. Я можу... Отака робота нашого майстра, дуже оригінальна, я так думаю, що вона єдина в цілому світі. Називається «Журавель». І рушник вишитий від наших майстрів. Дуже вам дякую.
Я хочу сказати, що недарма пані Наталя везла рушник авторської роботи, руками вишитий запорозькими майстринями, бо рушник український, рушник запорозький, він символізує чистоту нашого шляху, духовну насиченість нас і те, що ми всі разом з вами робимо. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Я дуже сердечно дякую за ці подарунки. Це для нас частка і дуже вагома частка України. Дозвольте, що ми Вам на руки пана Олександра теж скромні наші подарунки, які пригадуватимуть чи нагадуватимуть вам про нас. Ми з думкою про козацького дуба підготували такий оригінальний презент, який буде вам нагадувати нас, а нам Хортицю. І підливайте солідно цього дуба тим, що там в цій дубовій бочці буде. Зважаючи на ситуацію, яка є в Україні, ми вирішили трошки дозброїти козаків. І тут хочемо подарувати теж частину вже сучаснішої, спеціалізованої зброї. Думаю, що пан Олександр і його козаки знайдуть спосіб, як її вжити. Шаблі вони мають, а то треба якусь коротшу таку, щоб заховати десь можна було. І, шановні панство, я не погоджував цього, щоправда, ще з паном Олександром, але ми в ряди козаків хотіли прийняти очільника нашого воєвідства, віцемаршалка Ярослава Слому. Почнемо скромно, а пізніше будемо вже вправляти. Почнемо від сорочки, яку хочемо пану маршалику подарувати. Jarek, bardzo cię proszę.
Szanowni Państwo, chciałbym serdecznie podziękować za ten symboliczny gest. Bądźmy razem, bądźmy Ukraińcy, bądźmy Polacy razem. Póki jesteśmy razem, jak to śpiewano 10 lat temu, nikt nas nie przemoże. Dziękuję serdecznie.
Cieszymy od nich, że przyjąć w szeregi kozactwa.
Ми зараз проведемо символічний ритуал посвяти вашого пана маршалка в козацтво. Це що буде, у вас він маршалок, а в нас буде запорозький козак, простий. Так що, цілуй шаблю.
А перед тим, як посвятити пана маршалка в козаки, ми скажемо старий заповіт Стосова.
Це слова, яким декілька тисяч років. Є багато посвят. То ви вже висвятите в церкві, як положено, на землі рідній, але у нас є посвята, яка ще декілька тисяч років козаки, по козацтву не 500 років, козацтву декілька тисяч років говорили ці слова. До тих пір, доки молодь з молоком матері та від старшини буде всотувати несприйняття зверхності над собою і в собі, і в роду, до тих пір рій родів з купи української буде в змозі захистити маскою братчиковою землі свої на користь свою. Збережемо край свій звичаєм, один одного обичаєм, тому свідок Бог наш батько та степ гайний. Цілуй шаблю.
Приймаємо брат і брати в наше товариство пана Ярослава.
І тепер чекаємо пана маршалка з козацтвом на острові Хортиця. То, пане, на остров Хортиця ви мусите тепер приїхати до дуба.